На полі заруба буде серйозна. Виходять на поле там з правої ноги мужики, всі хлопці, діди, всі люблять футбол. Як не крути, всі не стануть футболістами. Зі мною вже познайомилися. <laughs> Мене звати Ігор Дуць, і я гравець команди футбольного клубу «Карпати». Ну, на секцію, пам'ятаю, я пішов в першому класі. В нас в рідних Нижанковичах батько нашого однокласника відкрив футбольну секцію, ми всім класом туди записалися. А так, щоб професійно, то, напевно, з років 15. Зараз мені 29, то, в принципі, виходить 14 років. Часто таке практикується в різних командах. Ну, це здебільшого якийсь мотиваційний спіч, останні такі настанови на гру, тобто якась підтримка, якісь вказівки, що хто повинен робити на полі, щоб підтримати один одного. І переважно це роблять капітан команди чи гравці якісь більш досвідчені, чи хто відчуває іменно в цей момент всередині себе якусь енергію, щоб передати гравцям, щоб налаштувати останнє налаштування перед самою грою. Чують і звертають на то увагу, тому що тепер, на жаль, така ситуація склалася, то ковід був, а зараз війна і, на жаль, не пускають глядачів на стадіон, тому, в принципі, всі підсказки тренера, всі підсказки один одного, все чуємо і стараємося виконувати, якщо це від тренера, так також від гравців. Тому це, напевно, допомагає з одної сторони, тому що досвіду грати при великих трибунах, при повному стадіоні, як, можливо, років 10-15 тому хтось застав, то в мене такого нема. І не знаю, старші товариші завжди переказували, що коли там 30 тисяч людей на стадіоні, то, напевно, не чути, а зараз чути. Останні роки це дуже часта практика. Знімають втому і миттєво знімають запалення з м'язів після інтенсивних тренувань і ігор. І на наступний день плюс масажі, плюс харчування, сон, і ти почуваєшся плюс-мінус в оптимальних кондиціях. Я думаю, що то стається через те, що в останню секунду розслабляєшся, бо думаєш, що вже м'яч в сітці. І тому десь воно не завжди вдається, бо ти вже думаєш, що він там, а потрібно ще це зробити, цей дотик правильний, щоб він опинився в сітці і тоді святкувати. Напевно, так. Гола нема, а в голові вже думаєш, що м'яч в воротах і десь розслабляєш, і, можливо, ногу не так підставляєш під м'яч, або якийсь фізичний рух не такий робиш, і він, як назло, летить вище, мимо воротаря, в штангу, в перекладину і не залітає. Але мені здається, що це буває дуже рідко.
Там грають обов'язково чемпіони своїх країн. Просто від рівня чемпіонату залежить. Чемпіони всіх країн Європи беруть участь в кваліфікації до цього турніру, просто не завжди всі доходять. А так, щоб, я думаю, було цікавіше глядачам і брали участь в цьому турнірі найсильніші команди Європи, то, мабуть, це правильне рішення зробити цей турнір залежним від рівня сили коефіцієнтів чемпіонатів. І там, наприклад, більшість команд бере з самих топових сильних чемпіонатів, чим, припустимо, не в образу чемпіонату Сан-Марино чи там іншої країни, де футбол не такий популярний. Ну, тренер мотивує зі своєї сторони, і на ньому велика відповідальність. А капітан – це як вожак серед команди, серед колективу, який має зв'язок із тренером, і з гравцями, який відчуває в собі лідерські якості і може налаштувати команду на самому полі. Тому що не завжди можна докричатися іменно в якийсь момент, а капітан з середини все бачить з роздягальні, більше часу проводить з самим колективом. Не тільки від футболістів, ігрових, польових гравців, а також форма повинна бути іншого кольору, чим і в суддів. Бо воротаря, як ми знаємо, є одна привілегія, він може грати в штрафному майданчику своїми руками. Тому, напевно, при скупченні в своєму штрафному майданчику, щоб відрізняти, хто може брати м'яч в руки, хто ні, і для того зробили так, щоб воротар повинен носити форму іншого кольору. Зі мною вже познайомилися. <laughs> А так, та, мабуть, тепер в соціальних мережах практикується практика. Так, я думаю, молоді гравці знайомляться або десь побачивши в місті, чи будь-де. Через футбол, через футболістів, друзів ми познайомилися, і дякуючи цьому ми і поженилися, і маємо чудову дитинку Давида. Я тебе дуже люблю, Настя. Все супер. Номер міняється, може змінюватися кожного заявочного періоду, тобто кожні півроку. Тобто, якщо є можливість змінити номер і там в команді все це узгоджено, то в принципі можна міняти номер. Під час чемпіонату, коли вже триває чемпіонат, нема трансферного періоду, то не можна міняти номер.
Зразу на думку спадає Варді з англійського чемпіонату, який десь в такому віці почав грати на дуже серйозному рівні і дотепер грає. Тут залежить, напевно, від везіння, від старанності, а друга сторона, хтось відкривається раніше, хтось відкривається пізніше. Просто, напевно, важко, коли людина не займалась професійно до 25 років, тобто взагалі не займалась футболом там кожен день, а так раз в місяць, то, напевно, важко буде. А коли людина грала на якомусь рівні аматорському чи обласному, то, ну, я рахую, що шанси є всі. Тепер так за статистикою, то довше грають. Тобто там 35-40 років в той період часу, якщо це залежить, здоров'я хороше, правильно за собою слідкує, плюс відсутність якихось серйозних травм, які впливають також на здоров'я, плюс сама мотивація, бажання. Ну, кажу, останніми роками така тенденція, що 35-40. Дай Бог кожному до того віку дограти на хорошому рівні. Не знаю, ніколи не приймав участі. Напевно, хороше харчування. І перед самою грою там якісь швидкі вуглеводи, там макарони чи шоколадка, чи щось солодке, щоб мати більше сили, каву. Напевно, що трошки так збуджує кофеїн і ти відчуваєш себе краще. Напевно, щось такого. Або також практикуються всякі там джеми, або батончики якісь енергетичні, чи ізотоніки. Є забобони всякі, але це в кожного своє. Ну, в більшості виходять на поле там з правої ноги чи з лівої, як хто собі в голові, який має забобон. Там бриються за день до гри чи не бриються за день до гри. Ну, в мене, як особисто, в мене таких забобонів нема, но можу хіба таке сказати, що, наприклад, взуття вдягаю з правої ноги. Тобто, чи в повсякденному житті, чи на футболі спочатку на праву ногу, потім на ліву. Я не можу, не знаю, що це назвати якимось забобоном, чи так просто склалося, але чомусь з лівої ноги не взуваю взуття. Мабуть, залежить від того, що колись несвідомо хтось щось зробив перед день гри чи в день гри і добре зіграв, бо думає, хтось погано зіграв, то такого більше не повторював. І він думає, що воно якось йому допомагає в тому, що в такі якісь речі підсвідомо повторювати, і воно так буде повторюватися і на футбольному полі. Ну, хоча це таке, це все відносно. Зі стадіону 100%.
Я думаю, на полі заруба буде серйозна. Ну, тобто пощади ніякої не буде, все буде спортивною наглістю і так має бути. А за полем, ну, на теперішній час я думаю, що все нормально. Просто кажу, дуже б хотілося, щоб ті матчі проходили на найвищому рівні, і це добре як для міста, так і для вболівальників. От така ситуація. На теперішній час, кажу, вони між собою ще не зустрічалися, але вони з одного міста і люди люблять, тому що вони між собою грають, то неабиякі емоції і кайф для глядачів, для вболівальників. Кого не спитаєш завжди, хто твій улюблений футболіст, там зразу кажеш, там Месі, Роналдо, там ще хто, Рональдіньо. Ну так як я більше грав в захисті, то, напевно, я собі завжди хотів рівнятися на якогось там захисника. І в мене були різні позиції в різний період часу, що мені подобався цей, цей, цей. Но на теперішній час, кажу, мені дуже подобається з Реал Мадриду Антоніо Рудігер. Дуже подобається. От буквально вчора вони ще грали, ну це просто, це машина, емоції. Він Холланда виключив повністю з гри. Тому кажу, на теперішній час там мені подобається цей гравець на моїй позиції. Люблю футбол, тому що, по-перше, це гра, і вона може скластися по-різному, і емоції викликати також по-різному. Ясно, коли все йде добре, тоді любиш, і ти на крилах. Коли йде щось погано, то важко переживаєш ті моменти. І здається, що хочеться чим скорше, щоб це виправити. Але так як, напевно, і в житті, чорна полоса, біла полоса. Коли щось не вдається, ти чекаєш наступної гри. Бо добре в футболі є те, що завжди є наступна гра, в якій ти можеш виправитися. Так само сама підготовка, сам тренування, колективна гра, тобто якісь... Плюс, коли був дитиною, це саме становлення, чоловічий колектив, загартування, там, хороші цінності чоловічі, людські закарбовуються і виховуються. Плюс футбол, напевно, найулюбленіша гра в Україні точно, і так само, як і в світі. І, в принципі, всі мужики, всі хлопці, діди, всі люблять футбол. Всі його обговорюють, кожен так, як він наскільки розуміє футбол сам для себе, всі вболівають, і сама любов до гри, напевно, і так. Добре то, що є можливість займатися тим, що ти насправді любиш. Не дай Бог, травми якісь, це, напевно, дуже важко вибиває з колії, але ну, нема таких професій, де щось йде гладко і також. Так все подобається. В принципі, все подобається. Ще раз хочу подякувати справді нашим Воїнам, які нас захищають, що в такий важкий час є можливість грати, тому кажу, не маємо права не викладатися. І, ну, гра сама може скластися по всякому, але права не викладатися на всі 200% тільки заради них і заради вболівальників, і щоб на полі вони справді дивилися і не були розчаровані нами. Перше, дитина сама повинна то хотіти і любити, тому що тепер в дитячому віці, напевно, можливо, більше батьки самі хочуть замість дитини, щоб вона тим займалася. Я рахую, що потрібно саме бажання дитини, але все робити з розумом в тому плані так працювати, так тренуватися, але не забувати і про школу, про навчання, тому що, як не крути, всі не стануть футболістами. І з якоїсь кількості людей там, одна група стане спортсменами, друга там, науковцями, вчителями, студентами. Тому все в міру, але не закидати навчання, бо всяке може статися в житті, а потім підеш ну, якщо з самого дитинства йти в банк, не, розумієте, не всі дійдуть до того якогось рівня, які мають очікування, а так бути готовим до різних життєвих ситуацій. Ви можете виграти цей шарф футбольного клубу «Карпати». Щоб його отримати, потрібно відповісти на питання, яка моя улюблена футбольна команда європейська, залишити правильну відповідь у коментарях, і ми виберемо правильний варіант, і шарф попрямує до вас.